Не будуйте життя на піску на основі хиткої омани, що спорудом, в келих пряхку, рознесуть по світах відругами. не по готовим стежкам, вже протоптаним кимось раніше, де так легко віддатись гріхам, де в бутилицю дише, хай навколо так роблять усі, не страшіться добром виділятись. Залишаючись чистим в душі диваком для людей видаватись, знаю, важко долати свій шлях проти натовпу, серце тріпоче, коли з осудом в темних в очах вас направить на істину, хоче кожен другий, система одна вже прописана в світі віками, наче темна, незламна стіна височіє горою над нами. І, здається, у темний наш час неможливо лишатись собою. Вибір зроблено кимось за нас, та існує невидима зброя. Так, це складно стояти в гріхах, не піддатись спокусам, бажанням, коли в голови вкладено нам, що це норма, брехлива омана. Mm. З кожним роком зникають, мов пар, ті моральні, сердечні закони, які Господом дані, мов дар. Повна воля, кінець заборона, стали звичною вічні плітки, а у моду приходить зневага, укладають у діток батьки добро і теплу повагу, а бажання дістати своє, а з екранів злітають картини, де кохання в людей настає, не як Господом дана святиня, а як шоу, де купа жінок, наче речі комусь продаються, це вже норма. А що каже Бог, коли бачить, як люди сміються з фільмів жаху, де ріжуть людей, і з реклами, де палять цигарки на очах у маленьких дітей, і зростають із вірою, змалку, що нормально брехати усім і по головам дертися вгору, піддаватись спокусам п'янким з гордим усміхом замість докору. Так як модно, як роблять сірки. Культ речей, зневага людського, в нас закладено всі ці думки. Та чи норма усе це для Бога? Я, як інші, так роблять усі, виправдовує власні вчинки. Це неправда, є вибір душі, наше серце як нова сторінка. Ми у праві самі обирать, що залишить на білій основі. Це не легко. Та маємо знати, що ми сильні. Ми діти Христові, в нас є зброя, це віра душі, Боже світло, невидима крила, може ми для інших сіять. Всі так роблять, не треба ніколи, не кажіть так, це темна брехня. Правда в тому, що ви є спасені, ви у тернах маленьке зерня, яке стане могутнім цвітінням і дарує насінням своїм. Цілий сад у тернистій пустелі, будьте прикладом Божим живим, не ідіть у відчинені двері, хай лунає там радісний сміх, це омана розваги на миті, станьте світлом Господнім для всіх, станьте променем в темному світі, вам кричатимуть в спину, дивак, подивися, є легша дорога, твердо вимовте, може і так. Та йтиму під крилами Бога. Може, дійсно, нелегкий мій путь, але знаю, за що я борюся. Дивний, інший не схожий, мабуть, але Божий щедрот не зречуся, нам здається безмежним життя та насправді крізь пальці спливає. З того шляху нема вороття. А за тене нас батько чекає. Не ступайте на збиті шляхи. Це дорога до вічного тління, не такі, як усі. Навпаки. Ми не дивні, ми діти спасіння.